Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про програму «Доступні ліки». Хочу нагадати, що це таке, взагалі перелік лікарських препаратів, так, медичних виробів, які входять в дану програму і чим ми з вами можемо скористатися. Хочу нагадати, що Національна служба здоров'я України здійснює повне або часткове відшкодування лікарських засобів для лікування в амбулаторних умовах серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань, у тому числі з первинною та вторинною профілактикою інфарктів та інсультів, цукрового та нецукрового діабету, хронічних хвороб нижніх дихальних шляхів, розладів психіки та поведінки, епілепсії, хвороби Паркінсона для осіб у посттрансплантаційному періоді, паліативних пацієнтів, які потребують знеболення. Щоб отримати лікарські засоби за програмою «Доступні ліки», вам необхідно звернутися до закладу охорони здоров'я. Також ви можете ще побачити інформацію на сайті Національної служби здоров'я України або зателефонувати до них за коротким номером шістнадцять сімдесят сім. До яких же ж лікарів вам необхідно звертатися для отримання рецепту за програмою «Доступні лікарі»? Лікар-спеціаліст – це цукровий і нецукровий діабет, розлади психіки і поведінки, епілепсія, хвороба Паркінсона, стан після трансплантації. Лікарі загальної практики, сімейний лікар, терапевт, педіатр, серцево-судинні, цереброваскулярні, хронічні хвороби нижніх дихальних, паліативні хворі, цукровий і нецукровий діабет, розлади психіки і поведінки, епілепсія, хвороби Паркінсона, стан після трансплантації. На прийомі лікар-спеціаліст обов'язково має скласти вам план лікування та внести його до електронної системи охорони здоров'я. Для отримання рецепта вам декларація не обов'язкова. Люди, які тимчасово змінили місце свого проживання, можуть отримати рецепт у лікаря без наявності декларації. Пацієнт, який не має декларації, має бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Це можна зробити двома способами: або зареєструватися на прийомі у будь-якого лікаря, або укласти декларацію з сімейним лікарем. Для цього вам потрібно мати документ, що посвідчує вас як особу, тобто паспорт, дітям це свідоцтво про народження та реєстраційний номер облікової картки платників податків. Для тих, хто досягнув чотирнадцятирічного віку, за виключенням тих, які відмовились від набуття такого номера.
А, так, нагадую, що термін дії рецепта на наркотичні лікарські засоби становить десять календарних днів, на лікарські засоби за програмою реімбурсації «Доступні ліки» тридцять календарних днів та на рецептурні лікарські засоби, які пацієнт купує за власний кошт, дев'яносто календарних днів. А які ж аптеки відпускають лікарські засоби у межах програми «Доступні ліки»? Нагадую, ви можете зателефонувати на номер шістнадцять сімдесят сім та уточнити найближчу аптеку, де ви можете отримати ліки. Якщо вам лікар відмовив виписати рецепт на рецептурний лікарський засіб, вам потрібно звернутися до керівництва закладу охорони здоров'я щодо роз'яснення причини відмови та отримання рецепти. Також маєте право звернутися в будь-якій ситуації, незрозумілій для себе, звернутися на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я України за номером нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять або нуль вісімсот п'ятдесят п'ятдесят два нуль один, або ж на урядову гарячу лінію за номером п'ятнадцять сорок п'ять. Також нагадую, що маєте право у разі порушення ваших прав звернутися до Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини. Також маєте право звернутися, зателефонувавши на гарячу лінію нуль вісімсот п'ятсот один сімсот двадцять.